У горах між скель дуб могутній стояв, і гордо він крону свою підіймав. Століття минули з тієї пори, як в бурю насіння занесло сюди. Немало він бачив на довгім віку у бурі і грози, і спеку страшну. Не раз своє гілля додолу схиляв і небо журливо про милість благав. Та вистояв дуб, наче в бурю моряк, могутній, поранений, вся в шрамах кора. Один на вершині він гордо стояв і листя задумливо в прірву скидав. І гордість тоді охопила його: в цім світі мене не здолає ніхто, незгоди всі винести сам я зумів. З погордою він над проваллям шумів. Мигнула враз блискавка, вдарив вмить грім, і вражений дуб весь палає в вогні. Розгнівав він небо і милість його, що довгі століття його берегло. У горах між скель дуб могутній стояв, і гордо він крону свою підіймав. Тепер він повалений в попіл і прах, і вітер розносить його по вітрах. Яких би талантів ти, друже, не мав, яким би могутнім ти в світі не став, ти в Божих руках і у владі Його, та гордим, ти знаєш, противиться Бог, смиренним у Бозі дає благодать і буде надалі тебе захищать, ти тільки схилися пред вічним Творцем. Подякуй за милість, яку він дає. Амінь.